Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Сьогодні буде таке досить незвичайне відео, де я порівняю два комп'ютери, які я склав для своїх замовників. Одразу зауважу, що це не так зване чесне порівняння, оскільки комп'ютери зовсім різні, ціни різні, і замовники мали зовсім різні вимоги до цих комп'ютерів. Спочатку кілька слів про кожен з комп'ютерів. Перший комп'ютер. Тут від замовника я отримав наступні вимоги. По-перше, необхідно використовувати нові компоненти для того, щоб була гарантія. Ціна має бути десь в районі вісімсот євро, і комп'ютер має постачатися з Wi-Fi і Bluetooth адаптером. Що я зробив? По-перше, я обрав вживаний Fractal Design Case, оскільки гарантія тут не важлива, а трошки зекономили грошей. Далі буде процесор A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті від Corsair, D D R чотири три тисячі двісті, материнська плата від Asus на чипсеті A п'ятсот двадцять, і вона постачається з Wi-Fi та Bluetooth адаптером на материнській платі. Графічна карточка також від Asus, це A M D Radeon R X шістдесят шість двадцять. В якості накопичувача ось такий Team Group накопичувач на один терабайт M два N V M E. В якості блока живлення ось такий дешевенький High Power S P шістсот п'ятдесят, але за специфікацією він видає аж п'ятдесят ампер на дванадцятивольтову лінію. Тому для цього ультраенергоефективного комп'ютера його вистачить більше, ніж з головою. І, звичайно, цей комп'ютер впорається з усіма необхідними завданнями, в даному випадку це грати в забавки з роздільною здатністю екрану десять вісімдесят пі. Невеличкий тест швидкості завантаження комп'ютера. Спочатку запускаю таймер, після того тицяю Power кнопочку. І чекаємо, поки комп'ютер завантажиться. Вам чутно комп'ютер? Ні, мені також не чутно. Я був дуже приємно здивований тим, який тихенький є A M D стоковий ваглер, оскільки Intel стоковий ваглер значно гучніший. Ось ми вже в Windows. І що ми маємо? Десь менше ніж вісімнадцять секунд, система завантажилась, Windows і готова до роботи. Наступним тестом я спробую перезавантажити комп'ютер, тицяю мишку і чекаємо. Windows завжди робить якісь додаткові завдання, коли комп'ютер завантажується або перезавантажується, там оновлює усілякі кеші, оно-, оновлює усілякі налаштування, тому зазвичай перезавантаження тримає, е, вимагає трошки більше часу, ніж завантаження. Але подивимось, скільки часу на це вийде. Ось ми в системі. Загалом десь тридцять секунд. Зараз вийшло десь тридцять одна — тридцять дві секунди. Іншого разу в мене було десь двадцять вісім секунд, але загалом десь тридцять секунд на перезавантаження цього комп'ютера. Ось це наступний комп'ютер, і тут замовник мав зовсім інші вимоги. По-перше, ціна має бути десь в районі п'ятсот євро. По-друге, можна використовувати вживані компоненти, аби був гарний комп'ютер.
І по-третє, обов'язково мати R G B сяйво і біленький корпус. Що ж, я зробив ось такий варіант. В якості корпусу використовую дешевенький Dutzo корпус, це якийсь локальний бренд, який замовляє ці корпуса в Китаї і продає в Швеції. В якості охолоджувача ось такий R G B T J чотириста охолоджувач, що я також отримав з Китаю. В якості материнської плати тут стоїть Huananzhi X дев'яносто дев'ять Q D чотири. Далі маємо тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, чотири планочки по вісім гігабайт, HyperX це D D R чотири двадцять один тридцять три. Тобто досить повільна оперативна пам'ять, і саме через це мені вдалося придбати її на вторинному ринку досить дешево. В якості процесора під ось цим охолоджувачем стоїть Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто третьої версії, звичайно з розблокованим турбобустом. В якості графічної карточки A M D R X Vega шістдесят чотири, тобто досить непогана комбінація. І п'ять двадцять шість дев'яносто і Vega шістдесят чотири будуть видавати дуже схожу продуктивність до нашого комп'ютера з Ryzen та R X шістдесят шість двадцять. Оскільки Huananzhi X дев'яносто дев'ять Q D чотири материнська плата підтримує смартфон лише для процесорного вахляра, я в себе в загашнику знайшов ось такий вахляр. Цей вахляр має ось такий додатковий вихід, де можна регулювати швидкість обертів цього вахляра. Звичайно, це не буде в автоматичному режимі, але принаймні можна налаштувати, щоб він не орав на всю кімнату. Ось цей додатковий корпусний вахляр під'єднано одразу до блока живлення, він не змінює свою швидкість обертів, але він також не оре на всю кімнату. Тому загалом вийшла така непогана збірка. Що ж, зараз давайте глянемо, скільки цей комп'ютер витратить часу на завантаження. Спочатку запускаю таймер і тицюю, е, кнопочку Power. Стартує, і, мабуть, ви можете трохи почати, як Vega шістдесят чотири шумить, а можливо ні, можливо мій мікрофон це не фіксує. Але графічна карточка піднімає свої оберти на сто відсотків під час завантаження. Ось такий біп від Huananzhi материнської плати. Завантажуємося в Windows. І ось ми в Windows. Тобто на завантаження ми витратили десь двадцять п'ять секунд, якщо взяти до уваги, що я витратив декілька часу для того, щоб запускати та зупиняти таймер. Насправді це значно краще, ніж я очікував, але зараз давайте перевіримо, скільки витратиться часу на перезавантаження комп'ютера. Зараз Vega шістдесят чотири знову буде орати своїм ось таким от вахлером, що ось там знаходиться. Перезавантажується, знову біп.
І ось ми майже тут, і ось ми завантажилися. Тобто було в нас десь тридцять сім секунд. Щодо додаткових налаштувань в BIOS, то я виконав наступне. З першим комп'ютером увімкнув X M P профіль для оперативної пам'яті і також додатково увімкнув Resizable Bar або ReBar, так зване SAM або Smart Access Memory. З процесором Xeon або з іншим комп'ютером мені довелося зробити трохи більше. По-перше, необхідно використати модифікований BIOS з Turbo Boost Unlock, з підтримкою Resizable Bar і затримками оперативної пам'яті. Також Huananzhi X дев'яносто дев'ять Q D чотири не підтримує автоматичний X M P режим, тому довелося прописати затримки оперативної пам'яті самостійно. Тут я також трошки занизив затримки оперативної пам'яті, оскільки стандартний X M P профіль це D D R чотири двадцять один тридцять три C L чотирнадцять. Я налаштував C L тринадцять. Як бачите, це два зовсім різних комп'ютера, але порівняння все одно має бути цікавим. Досить цікаво було б також замінити графічні карточки місцями, тобто протестувати Ryzen з R X Vega шістдесят чотири і Xeon з R X шістдесят шість двадцять. Але, на жаль, в мене було дуже мало часу на це тестування, тому я виконав лише Cinebench R двадцять три тест та протестував п'ять різноманітних забавок. Новий комп'ютер з процесором Ryzen п'ять в Cinebench R двадцять три при використанні одного ядра набирає майже одну тисячу чотириста позначок, при використанні всіх ядер набирає десь десять тисяч сто п'ятдесят позначок. При цьому система споживає сорок вісім та сто дванадцять ват електроенергії, що дуже-дуже енергоефективно. Друга система на базі процесора Xeon п'ять двадцять шість дев'яносто три версії набирає десь вісімсот тридцять позначок при використанні одного ядра і десь вісім тисяч шістсот позначок при використанні всіх ядер. Нагадаю, що в цій конфігурації я вимкнув Hyper-Threading, оскільки комп'ютер буде використовуватися здебільшого для того, щоб грати в забавки. Споживання електроенергії системи на базі процесора Xeon значно вище – вісімдесят три та двісті один ват. Також я перевірив швидкість роботи оперативної пам'яті обох систем. Як і очікувалось, показники дуже схожі, оскільки, незважаючи на те, що Xeon використовує D D R чотири двадцять один тридцять три, ми маємо чотирьохканальний режим. Розпочнемо тестування, як завжди, з гри Assassin's Creed Valhalla. Тестуємо десять вісімдесят пі і високі налаштування графіки. Ryzen система видає шістдесят шість та дев'яносто шість кадрів на секунду. Xeon система видає сорок дев'ять та сімдесят сім кадрів на секунду. Цікаво також подивитися на споживання електроенергії. Якщо система з процесором Ryzen загалом споживає трошки більше ніж двісті ват електроенергії, то система з процесором Xeon і R X Vega споживає більше ніж чотириста ват електроенергії.
Якщо підняти роздільну здатність екрану до чотирнадцять сорок пі, де саме графічна карточка буде обмежувачем, система з процесором Ryzen все ще попереду – сорок вісім та шістдесят п'ять кадрів на секунду у порівнянні до тридцять дев'ять та п'ятдесят вісім кадрів на секунду. Тобто можна зробити висновок, що це саме R X Vega шістдесят чотири відстає від R X шістдесят шість двадцять. Наступна гра це Far Cry шість. Також тестуємо високе налаштування графіки десять вісімдесят пі. Маємо дуже незвичайний результат. Система з процесором Ryzen видає шістдесят дев'ять та дев'яносто п'ять кадрів на секунду, тоді як система з процесором Xeon і п'ять видає сімдесят вісім та дев'яносто сім кадрів на секунду. Я не можу якось адекватно пояснити цей результат, оскільки процесор Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот має частоту більше ніж чотири гігагерци, тоді як Xeon і п'ять має обмеження в три і п'ять гігагерци. Здається, величезний розмір кешу процесора Xeon тут впливає на продуктивність. Але якщо підняти роздільну здатність екрану до чотирнадцять сорок пі, то отримаємо очікуємий результат. шістдесят вісім та вісімдесят один кадр на секунду з першою системою і шістдесят два сімдесят чотири кадри на секунду з другою системою. Тут обмежувачем продуктивності є саме графічна карточка, і R X Vega шістдесят чотири не може наздогнати R X шістдесят шість двадцять. Shadow of the Tomb Raider також високе налаштування графіки і також тисяча вісімдесят пі. І ще раз бачимо, що Xeon і п'ять плюс R X Vega трошки відстають від Ryzen п'ять та R X шістдесят шість двадцять. Система з процесором Ryzen видає дев'яносто два та сто сімнадцять кадрів на секунду, тоді як процесор Xeon і R X Vega видають вісімдесят дев'ять та сто десять кадрів на секунду. Загалом майже ідентична продуктивність і дуже непоганий результат для старенького Xeon і старенької R X Vega. Якщо підняти роздільну здатність екрану до чотирнадцять сорок пі, то R X Vega відстає від R X шістдесят шість двадцять трохи більше, що досить дивно, оскільки R X Vega використовує H B M пам'ять, і мені здавалося, що з вищою роздільною здатністю вона має наздогнати або випередити R X шістдесят шість двадцять. Показники F P S ось такі: сімдесят один та вісімдесят один кадр на секунду з першим комп'ютером і шістдесят п'ять сімдесят шість кадрів на секунду з другим комп'ютером. Далі йде F один дві тисячі двадцять один, десять вісімдесят пі, високе налаштування графіки. Тут Xeon не може наздогнати Ryzen п'ять. Ryzen п'ять система видає сто вісімдесят два та двісті двадцять один кадр на секунду, у порівнянні до сто шістдесят три та сто дев'яносто дев'ять кадрів на секунду. Загалом відставання складає десь десять відсотків, що дуже непогано, якщо взяти до уваги вік процесора Xeon п'ять двадцять шість дев'яносто та A M D R X Vega шістдесят чотири.
Роздільна здатність екрану в чотирнадцять сорок пі не допомагає старенькому залізу наздогнати нове. Відставання все ще відчувається. Система з процесором Ryzen відмальовує сто сорок та сто шістдесят три кадри на секунду, система з процесором Xeon відмальовує сто двадцять один та сто сорок шість кадрів на секунду. Остання протестована гра — це Call of Duty Modern Warfare два. Тут тестую збалансований пресет і починаємо з десять вісімдесят пі. Система з процесором Ryzen п'ять та R X шістдесят шість двадцять відмальовує вісімдесят два та сто двадцять кадрів на секунду. Система з процесором Xeon E п'ять та R X Vega відмальовує вісімдесят п'ять та сто тринадцять кадрів на секунду. Трошки дивно побачити мінімальний показник кращий з процесором Xeon, а середній показник трошки кращий з процесором Ryzen п'ять. Загалом продуктивність дуже схожа. Обидві системи трошки слабкуваті для чотирнадцять сорок пі в Call of Duty Modern Warfare, але загалом продуктивність на одному рівні: п'ятдесят сім та вісімдесят п'ять кадрів на секунду з першою системою та п'ятдесят сім вісімдесят три кадри на секунду з другою системою. Ще раз можна побачити, що старенький Xeon E п'ять та старенька R X Vega шістдесят чотири відображають дуже непогану продуктивність. Якщо взяти середнє по цим результатам, то в десять вісімдесят пі перша система з процесором Ryzen п'ять та R X шістдесят шість двадцять відмальовують дев'яносто шість та сто двадцять п'ять кадрів на секунду. Xeon E п'ять двадцять шість дев'яносто з R X Vega шістдесят чотири трошки відстає дев'яносто три та сто дев'ятнадцять кадрів на секунду. В чотирнадцять сорок пі, як не дивно, відставання Xeon E п'ять та R X Vega трошки зростає. Система з процесором Ryzen п'ять та R X шістдесят шість двадцять відмальовує сімдесят чотири та дев'яносто два кадри на секунду. Тоді як система з процесором Xeon E п'ять та R X Vega відмальовує шістдесят дев'ять та вісімдесят вісім кадрів на секунду. Ось і все, що я встиг протестувати з цими двома комп'ютерами. Як я сказав на початку відео, це ніяке не чесне порівняння, оскільки комп'ютери мають зовсім різне залізо і зовсім різну вартість. Але якщо вам подобається такий формат і ви бажаєте подивитися, як поводять себе інші комп'ютери, які я збираю для своїх замовників, я спробую робити такі відео частіше. Щодо власне саме цього порівняння, то я, як завжди, залишаю все на ваш власний розсуд. Моє завдання показати, як ці два різні комп'ютери поводять себе, який рівень продуктивності можна отримати та скільки електроенергії вони споживають. А чи платити чи не платити за нове залізо, вирішувати саме вам. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, було цікаво. До побачення!